Вітаю вас, дітки, у Смайлика сьогодні день народження. Давайте його привітаємо та познайомимо з природою нашого краю. Смайлику, вітаємо тебе з днем народження та запрошуємо тебе на уявну прогулянку рідним краєм. Подивимось, що змінилось у природі з приходом осені. Яке небо восени? Що відбувається з листям? Які птахи відлітають у вирій? Як люди збирають урожай? Пограємо в гру «Покажи смайлик природі». Смайлик завітав зі своїми друзями-смайликами. Я буду показувати вам зображення, а ви, дітки, будь ласка, оберіть смайлик і поясніть, чому саме такий смайлик ви обрали. Що ви бачите на картинці, дітки? Так, це барвисте листя. Який смайлик оберете? Так, радісний. Чому радісний? Так, бо усім подобається барвисте листя. А тепер погляньте на картинку. Що ви бачите? Так, павучок сплів таку павутинку гарну. Який смайлик можна обрати? Так, здивований, молодці. Погляньте на цю картинку. Що ви бачите? Так, ластівки відлітають у теплі краї. Який смайлик ми поставимо? Так, сумний. Чому? Вірно, бо сумно, коли пташки відлітають. Погляньте на цю картинку. Так, люди смітять у парку. Який смайлик ми оберемо? Вірно, сердитий. Чому? Бо так робити не можна. Це велике неподобство, коли люди так роблять. Пограємо в дидактичну гру «Збережи природу». Я буду описувати ситуації, а ви, дітки, оберіть відповідний смайлик і поясніть, чому. Почнемо. Погляньте на картинку. Діти зривають усі квіти на галявині. Який смайлик? Так, сумний. Квіти зривати не можна. Погляньте на цю картинку. Хлопчик підніс води пташці. Який смайлик оберемо? Вірно, радісний. Хлопчик гарну справу зробив. Погляньте на цю картинку. Люди залишили сміття після пікніка. Так можна робити? Ні. Тому поставимо який смайлик? Вірно, цього разу ми оберемо сумний смайлик. Дітки молодці. Пропоную виконати творче завдання та намалювати смайлик, яким ви сьогодні хотіли б порадувати природу. Що нового ви дізналися про осінь?
Який смайлик ви подаруєте сьогодні природі нашого краю? Молодці! Природа нашого краю восени дуже гарна, і ми повинні берегти її та ставитися до неї з любов'ю. До зустрічі!